Сікач Владислав під час захисту батьківщини на Донеччині. Стояв, говорить, троє суток йшов штурм, і змінювалися з хлопцями, закріпилися і змінювалися з хлопцями. Як переходив, отримав, ну, прильот від танка і осколками просто побило бронежилет, спас, то що не, не пошкоджувало вообще, чисто ушиби, забої і вибивало трохи, трішки. Ну, я отримав поранення в двадцять третьому літом, двадцять шостого двадцять третього, і до даного моменту. Спочатку було набагато тяжко і, ну, кожен місяць у мене була реабілітація, а зараз раз в півроку, коли йде ем, погіршення іменно здоров'я, ну, починається все ж давати, як говориться, собі знати, ото і проходжу реабілітацію. Не опускати, ну, руки і шукати, як говориться, ціль в житті і стремитися. Ну, подальше реабілітація, ставати, допомагати. Там. Ну, моя ціль – це більше допомагати до хлопців, стати як, якось, ну, як зможу, так і допомагаю. Так от, фізично ставати краще, щоб більше допомагати.